Стою на балконі, по вулиці йде п'яний чоловік, чхає, я йому зверху голосно. Будь здоровий! Чоловік падає на коліна. Дякую, Господи! Офіціант, ми з дівчиною обідали вдвох, а тут рахунок на трьох. Ззаду сиділа ваша жінка і теж була голодна. Дівчина на співбесіді. Комп'ютер знаєте? Знаю. А як у вас справи з Екселем? Що ви? Ексель для мене завеликий. Я емочку ношу. Чоловік повернувся додому злий і втомлений і каже: «Це все ти винна. Посилаєш мене на батьківські збори і не говориш, в якій школі вчиться наш син». А ви спеціаліст в якій області медицини? Я проктолог, а я гінеколог. Сусіди, значить. Багато чоловіків вважають, що якщо їхня жінка не в доброму гуморі, то це її проблеми. Насправді, якщо ваша жінка не в доброму гуморі, то ці проблеми ваші. Після дванадцяти років шлюбу запитала у чоловіка: «Коханий, ти по своїй природі переможець чи переможений?» «Люба, з роками я зрозумів, що я потерпівший». Щастя – це коли попередній трендець вже скінчився, а наступний ще не почався. Діду, у вас ширинка розстібнута. Та фігня. Коли в домі покійник, двері не закривають. Одному хлопцеві сподобалась дівчина. Він підійшов до неї і зізнався у своїх почуттях. Та у відповідь: «А у тебе є три мерседеса?» «Ні». «А двохповерхова вілла?» «Ні». «Тоді розмова закінчена». Він приходить до батька і просить поради. Батько: «Ну, що я можу сказати? Бентлі продаси, купиш три мерседеса. Але зносити три поверхи через бабу – це несерйозно». Оголошення. Брюнетка дев'яносто шістдесят дев'яносто, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, довжина внутрішньої поверхні стегна п'ятдесят шість сантиметрів, обхват плечей сто чотирнадцять сантиметрів, відстань між очима два сантиметри, довжина волосся тридцять чотири сантиметри. Продам рулетку. Алло, поліція? Так. Мої сусіди продають траву. чотириста п'ятдесят гривень за коробочку. То недорого. Беріть. Микола приїхав із заробітків і відразу з дружиною у ліжко, сусід за стіною. То не можна тихіше. Кожен день одне й те саме. Любий, а чого ти хочеш найбільше в житті? Ну, вдало одружитись, знайти хорошу роботу, виростити дітей. А якщо серйозно? Магічний меч короля ельфів. Молодий чоловіче, купіть букетик своїй дівчині, тиждень буде стояти. Неймовірно, дайте два.
Дуже п'яний молодик намагається дійти додому, але це йому дається дуже важко. Крок вперед, три назад. За ним спостерігає бабуся, не витримує і каже: «Синку, іди задом, швидше дійдеш». Мені сказали, що для щасливого сімейного життя треба закривати очі на недоліки один одного. В мене питання: коли можна відкривати очі? Дружина кричить своєму чоловікові з примірочної в магазині: «Мала! Блузка чи кабінка?» Вирішила перейти на здорове харчування. Чистила мандаринку, а сік як бризне мені в очі. Ковбаса б такого ніколи не зробила. Дякую моїй мікрохвильовці, що кожен день дарує мені можливість насолодитися гарячою тарілкою холодного супу. Вчителька, ви знаєте, ваш син? Ні, він гарний хлопчик, але вже дуже багато непристойних пісеньок знає. Батько учня. Він їх що, співає? Ні, насвистує. Дівчино, коли ви посміхаєтесь, в мене виникає велике бажання запросити вас до себе. Який ви Дон Жуан? Що ви? Я зубний лікар. Коханий, з якою країною я в тебе асоціююсь? З Італією. Бо я така пристрасна і жагуча. Ні, бо вариш тільки макарони. Чому ти машину не купуєш? А нащо мені вона? Коли мені погано, мене везе швидка, а коли добре – поліція. Микола до коханки. Алло, Марусю, ти в чому зараз? У рожевих трусиках. Вау, а більш детально? дев'яносто відсотків бавовни і десять відсотків синтетики. Іване, тобі не подобається бульйон? Та курка така недоварена, що хороший ветеринар її ще зможе відкачати. Коханий, я пішла сміття викину і в магазин сходжу. Тобі щось потрібно? В магазині? Ні, на смітнику. Мама, я так змучився. Сьогодні чотири пари було. Але, синку, ти сам вирішив стати свінгером. Після сексу мужик встає і починає збиратися. Піду, обіцяв сьогодні дружині раніше бути. Вона сумно в голосі. Так, звичайно, милий, йди. Стій, гад, я ж твоя дружина. Ідучи до магазину, сказала чоловіку: будеш варити пельмені, кидай по одному, щоб не злиплися. Коли повернулася, злий чоловік варив шостий пельмень.
Театр, повна тиша, йде вистава. Раптом з третього ряду лунає вигук. Лікар! Є в залі лікар! Десь з балкона відповідають. Я лікар! Що трапилося? Колего, що за несенітницю нам показують? Ворожка гадає на картах Петрові. Бачу чудесний будинок, басейн, мерседес і гарну блондинку там. А я що роблю? А ти стоїш і дивишся у дірку крізь паркан. Блондинка каже своїй подрузі. Уявляєш, у мого хлопця роздвоєння особистості. Нічого собі, і як же ти з ним живеш? Ну як, як по черзі? Куме, а як дізнатися, чи гриби їстівні? По будильнику. Як це? Повечеряйте, і якщо вранці почуєте будильник, значить гриби добрі. Лікарю, ви для чого сказали вісімдесятирічній бабусі, що вона вагітна? Ну і що? Зате гикавка пройшла. Дзвоню оператору мобільного зв'язку. Дівчино, до мене не доходять смс-повідомлення. Відповідь вбила. Зосередьтесь і уважно прочитайте їх ще раз. Медсестра. Хворий, прокиньтесь. Та прокиньтесь. Ну прокиньтесь. А, що таке? Нічого, я вам снодійне принесла. Випийте. Коханий, куди ми поїдемо на Новий рік? Відвезу тебе до твоєї мами. А на Пасху? А на Пасху заберу. Купіть амулет, який приносить гроші. Звідки приносить? Ви ще спитайте кому. З вами можна познайомитися? Ну, попробуй. Мене Влад звуть. Ну що ж, Владе, іди, якщо звуть.